Біля оперного на вулиці Низький замок є ринок. Він називається Вернісаж. На ньому можна купити сувеніри, різноманітні вироби зі скла. Ось ви тільки подивіться, які красиві. Футболки, прикраси з різних камінців. До речі, я тут купувала собі браслетик на ручку. Ось він.
Дівчатка, вибирайте, у нас браслетів багато з камінчиків.
Дякую. Дуже багато картин, українських рубашок, прикраси, хустинки,
Коли ми дізналися, я в шокі була, ви розумієте?
А як він, то ж слабість сильна, він не відчував того
І кажуть якийсь,
вироби з
нічого?
ні, кажуть, типу, якийсь як приступ.
хутра. Тут ще люди сплять, мабуть. Сувеніри, посуд. Дивіться, яка краса.
Ну.
Так як колись.